Понад тринадцять тисяч звернень за три місяці зареєстрували територіальні підрозділи поліції у місті Хмельницькому. Правоохоронці кажуть, стосуються вони майнових злочинів, зокрема і шахрайств, власне, і не лише. Якою є криміногенна ситуація на третьому році повномасштабної війни, говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І представляємо нашого гостя. Це Василь Птащук, керівник Хмельницького районного управління поліції. Вітаємо.
Вітаю вас.
Василю Кіндратовичу, озвучила на початку програми я цифру у тринадцять тисяч звернень. Якщо можна, розкажіть, якою взагалі є динаміка і криміногенна ситуація нині у місті, якщо порівнювати, можливо, з періодом до початку великої повномасштабної війни, як вона відрізняється? Будь ласка.
Дякую. Ви знаєте, перше, на чому хотів зупинитись, це те, що дійсно перед початком війни, якщо брати двадцять перший рік, звернень було набагато більше, ніж зараз. На сьогоднішній день на території міста зареєстровано понад тринадцять тисяч звернень. Але ці звернення є як просто повідомлення про подію, так і носять кримінальний характер. Просто подія – це там десь сусід шумить, чи в дворі там неправильно припаркувалась машина, люди повідомляють, ми реагуємо. І також тут є і повідомлення про, на жаль, про злочини, тобто там сталася квартирна крадіжка чи якийсь інший вид злочину. Чому зменшилось повідомлення про злочини? На мою думку, це в першу чергу зігла, зіграла роль тут е, комендантська година. Вона в нас якби працює під час комендантської години, люди фактично знаходяться в своїх домівках. Хочеться сказати, що багато людей звертається до нас е, з питанням, пов'язаним з комендантською годиною, про те, що часом комусь потрібно вийти в аптеку, комусь зустріти родичів, які прибувають там до, на станцію залізничну чи навпаки на автовокзал. В цьому ніяких питань немає. Поліція підходить виважено до цих питань. Навпаки, якщо є необхідність, ми ще надаємо поліцейське піклування людям, тобто можемо і підвезти до тої ж аптеки, або провести, якщо людина не знає, де знаходиться залізничний вокзал, якісь інші питання. Всі ці ми розуміємо і підходимо з людяної сторони. Ну і, звичайно, зіграло те, що не працюють розважальні заклади. І якщо часом і такі розважальні заклади працюють, а такі є, і, як правило, ми виїжджаємо на повідомлення від людей, реагуємо, складаємо на них протоколи за статтею сто вісімдесят другою, це порушення тиші, і, відповідно, скеровуємо їх в суд для розгляду.
Порушують комендантську годину як фізичні, так і юридичні особи.
Василь Кіндратовичу, дійсно, згадуючи такий ковідний період, правоохоронці говорили про те, що значно зменшилась кількість квартирних крадіжок, ну тому що, знову ж таки, да, ми всі працювали більшість дистанційно, дітки навчалися також дистанційно. А якою нині є ситуація щодо квартирних крадіжок у місті і в Хмельницькому районі?
Так, якщо брати статистику саме квартирних крадіжок, знову ж таки, якщо їх порівняти з двадцять першим роком, це довоєнний рік, то їх було скоєно на сьогоднішній день, скажімо, п'ятдесят три злочини, п'ятдесят три квартирних крадіжки. На сьогоднішній день в місті Хмельницькому скоєно двадцять квартирних крадіжок, з яких тільки три на даний час ще залишаються нерозкритими. Тобто кількість квартирних крадіжок майже вдвічі зменшилась.
Василь Кіндратович, чи мають місце випадки і наскільки вони розповсюджені через незаконне зберігання і носіння зброї? Адже ми розуміємо, що повномасштабна війна триває, люди десь переймаються, зокрема, і про свою безпеку, але тут є, знову ж таки, і певні але в цьому питанні.
Дуже правильно, дякую за запитання. Ви знаєте, це найбільш болюче зараз питання, тому що велика кількість, на жаль, зброї знаходиться на руках. І саме страшне, що ця зброя може попасти як в дитячі руки, так і в руки таких людей, які з різних причин не можуть адекватно там, чи можуть неадекватно з тою зброєю поступити, чи використати ту зброю не зовсім за призначенням. Звісно, це я хотів би наголосити всім жителям не тільки Хмельницького, Хмельницького району, те, що двісті шістдесят третя стаття Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність від трьох до семи років. Це і носіння, зберігання, придбання, а також збут різних видів зброї, яка відповідно до результатів експертизи відповідає своєму призначенню. Людина буде нести покарання від трьох до семи років. Ну, і ви знаєте, пов'язано це з бойовими діями. От зовсім недавно, буквально на тій неділі, працівники Хмельницького управління вилучили цілий арсенал зброї. Це порядка десяти гранат, автомат, ну, взривники і таке інше. Недільку назад ще теж вилучили вже чотири автомати. І так, статистика, на жаль, в цьому питанні дуже сумна. Хотів би звернутися до жителів і нагадати їм про те, що якщо людина добровільно здає зброю, добровільно приходить і або повідомляє про те, що вона хоче видати цю зброю, або навпаки, десь якщо є Є такі випадки, що людина і знаходить зброю, вона її не зберігає, а якраз повідомляє про те, що є ця зброя, вона її знайшла і хоче добровільно видати. В такому випадку людина не несе ніякої кримінальної відповідальності. Якщо ж навпаки людина десь знайшла зброю і мала можливість її добровільно видати, а не видала, привласнила її собі, то це вже, коли ми цю зброю вилучимо, це вже буде знову ж таки кримінальна відповідальність. Дуже прошу всіх жителів, ну, дуже наполегливо прошу думати не тільки про те, що буде кримінальна відповідальність, а про те, що це може бути загрозою. Ви знаєте, на жаль, у нас був в минулому році випадок, коли на одній з вулиць е, зняли е, від гранати чеку і не знали, як правильно поставити, пострадали, е, і смертельний випадок був. І він не один, на жаль. Через те дуже прошу, звертаюся ще раз до людей, що будьте уважними, будь ласка, якщо ви, у вас є інформація про те, що в людей є зброя, але вони не збираються її видавати, будь ласка, телефонуйте, і ми разом вирішимо, як в даній ситуації поступити.
Та Василю Кіндратовичу, ми сьогодні так окреслюємо взагалі криміногенну ситуацію, да, в Хмельницькому та районі. Якщо ми говоримо про статистику розкриття, можливо, на певних прикладах, і від чого залежить також вона?
Звичайно, якщо взяти статистику, вона зараз у нас, в добру хвилину сказати, благополучна. Ну, мова йде про те, що вона вже більше п'яти років підряд у нас фактично немає нерозкритих вбивств на території міста, так і зараз на території району. Також вже в поточному році, на жаль, ці вбивства і тяжкі злочини скоюються. Тільки в поточному році вже в нас зареєстровано одне вбивство, яке розкрито, п'ять тяжких тілесних ушкоджень, теж всі розкриті. На жаль, є скоєні ще три розбійних напади. Один з них скоєний на території району, а два на території міста. Обидва ці злочини, обидва злочини, обидва ці розбої на даний час розкриті і людям оголошено про підозру. Також у нас були зареєстровані хуліганства, але вони в статистиці перейшли, коли під час досудового розслідування перейшли в розряд дрібних хуліганств, кримінальне провадження було закрито. Тобто, я хочу сказати, що за цими цифрами стоїть рутинна робота, але ж і люди теж, ви сказали, від чого залежить. В першу чергу залежить від того, наскільки швидко людина зможе повідомити про скоєний злочин, наскільки ми швидко відреагуємо на це. І от якраз статистика показує, що швидке реагування на дану подію якраз і сприяє найшвидшому розкриттю.
Тобто на сьогоднішній день статистика благополучна. Єдине, що е, хотів наголосити на чому, що ми стараємося профілактувати всіма методами і апелювати до людей для того, щоб вони розуміли, що, наприклад, проста банальна крадіжка, яка раніше до військового стану вона була у нас легким злочином або проступком, і на, на, але на даний час ця крадіжка є вже тяжким злочином, а це вже відповідальність починається від п'яти років. Ще раз скажу і наголошую на тому, що якщо ви навіть продукти чи якісь інші там предмети викрадали, то вже відповідно, навіть якщо це така незначна, на перший погляд, кількість, якщо ці товари там носять не таку велику суму, ну не так багато вартують, але відповідальність вже буде від, починатися від п'яти років за скоєний злочин. Тобто під час військового стану всі перші частини сто вісімдесят п'ятої статті, це крадіжка, перейшли в автоматично в четверту частину. І люди мають це розуміти.
Вулична злочинність, квартирні крадіжки, я так розумію, що статистика зменшилась, так, судячи з того, що ми сьогодні говоримо, про що ми аналізуємо, але, можливо, ви мене дещо виправите, але от, читаючи дуже багато офіційних публікацій, мова йде про те, що якраз таки статистика шахрайств, вона часом подекуди в певних регіонах зростає у рази через те, що користуються аферисти тим, що можуть працювати віддалено, так, і от це, можливо, спрацьовує часом їм на руку. Чи це також підтверджено саме в нашому регіоні, що шахраї доволі активізувалися і, в принципі, їм немає різниці, чи це ковідний період, чи це повномасштабна війна?
Так, дуже дякую, дуже слушне запитання. Ви знаєте, на жаль, наше місто теж не може похвалитися тим, що в нас менше є шахрайств. Як би ми не старались і доносити до людей, і це шляхом і того, що ми оголошення там відповідно на ринку озвучуємо, і в маршрутних автобусах озвучується інформація про це. Також на кожному банкоматі є інструкція, як не стати жертвою шахрая. На жаль, цей вид злочинів продовжує зростати. Шахраї, ну, зовсім якби не переживають за те, кого вони дурять чи кого обдурюють. Я що хочу сказати? Ви знаєте, що вони кожний раз оновлюють свої схеми. І от на початку війни, хто б міг подумати, що війна, всі люди об'єдналися, думають, як би краще, всі черги до Т Ц К стоять. Люди думають, як правильно захистити себе, як правильно допомогти нашим Збройним силам, аби подолати це нещастя, яке не дає нам спокійно жити. І в цей же час є такі люди, які використовуються. Наприклад, на початку війни, як приклад, можу сказати, що актуальним в нашому місті було питання зняття житла. І шахраї тут проявили себе. Вони ставили оголошення і, відповідно, робили картинки з квартир або будинків, ставили там ціну і обов'язково вимагали передплату. В зв'язку з тим, що в них є велика черга, дуже багато бажаючих, а квартир мало. Люди, людей, ви пам'ятаєте, місто було перенасичене людьми, які шукали прихисток в нас. І вони користувалися. Одна, значить, жінка, яка хотіла зняти житло в місті Хмельницькому, проплатила передплату за декілька місяців вперед тридцять сім тисяч гривень. Тобто всі кошти, які в неї були, вона проплатила для того, щоб мати там де жити. І, на жаль, це виявилася шахрайка. Також вони, ви розумієте, що нічого святого для них немає. Почались далі там допомога від держави. Допомога від держави, знову ж таки, шахраї себе знайшли. І вони створюють фішингові посилання. Фішингове посилання – це якби копія сайту, який є державним. Тільки державний сайт завжди закінчується gov крапка ua, gov крапка ua. Но люди на це не зважають і заходять на це, на цей сайт, тобто на це фішингове посилання. Відповідно, фішинговому посиланню зразу стоїть пропозиція вам надати свої прізвище, ім'я по батькові і номер телефона. Відповідно, як тільки вони надали ці дані, шахраї вже мають доступ до їхнього телефона. Телефон, як правило, прив'язаний до кредитної картки. Далі шляхом невеликих маніпуляцій вони можуть від вашого імені як купляти там якісь речі, так і знімати ваші кошти. Через те, знову ж таки, звертаюсь до людей і застерігаю, що, звичайно, на всі випадки шахрайств у нас обмежений час, я рецепта не дам, але дуже просив би, якщо дійсно є такі сайти, які надають допомогу як благодійні організації, так і державні організації, там і сайт президента України про це говорить. Але, будь ласка, якщо є можливість, то приходьте просто на ту адресу, де вказана ця адреса, і ви побачите там, чи це дійсно державна допомога, чи це шахраї, які не тільки не допоможуть, а ще й знімуть у вас останні кошти. Будь ласка, будьте дуже уважними. Зараз весна, і ви розумієте, шахрайства набувають такого напрямку, як торгівля. Торгівля в мережі інтернет. Вона зараз дуже поширена, люди бачать гарну рекламу, Відповідно, знову ж таки заходять на той сайт, де їм пропонують ті речі, але обов'язково вимагають передплату. Ну і люди, на жаль, люди слухають і проплачують різні суми. Є і сукні купляють там і по вісім тисяч гривень, і по п'ятнадцять, і інші побутові речі. Тобто дуже велике прохання. Якщо дійсно там і є фішингове посилання, воно може бути і на о ел ікс так само. Створений дублікат сайту о ел ікс, але він є шахрайським. Ви заходите туди і вам відразу пропонують різні види послуг, але обов'язково беруть передплату. Будь ласка, дуже прошу, ви знаєте, що ці шахрайства дуже великим трудом розкриваються. У нас вже на даний час їх скоєно сімдесят два. Богу дякувати, що їх там п'ятдесят вісім вже на сьогоднішній день розкрито, але вони дуже величезним трудом розкриваються, дуже величезним. Це і не всі, на жаль, розкриваються, тому що, використовуючи інтернет-мережу, шахрай може знаходитись не на території нашої держави, може знаходитись поза межами або на непідконтр-, тимчасово непідконтрольній території. І краще бути уважними, ніж щось собі купляти чи навпаки там заходити і отримувати допомогу, ніж втратити ще останні кошти. Дуже прошу людей, навіть є такі випадки, що телефонують, там, людина попала в біду. Обов'язково це, як правило, непідконтрольна територія. І віддають кошти, особливо люди літнього віку, віддають кошти, причому великі кошти, тим людям, які приходять. Спочатку вони телефонують, розказують, яка біда трапилася, дають там можливість переговорити якби з їхнім родичем. Як правило, той родич плаче або в такому стресовому стані, вони не чують, що це, не можуть розпізнати цей голос. І, відповідно, готують кошти, які підходять люди і забирають. Значить, у нас відпрацьовані якби, цей вид шахрайств, фактично він не лишається нерозкритим, але знову ж таки це процедура, і вона відбирає багато часу, і, на жаль, людям ми повертаємо кошти, ну, не завжди всі кошти, тому що вже частина шахраїв встигає ними скористуватися, але вже після цього там ми забезпечуємо там необхідні умови для того, щоб людям були повернуті ті кошти шляхом розслідування кримінального провадження, накладання арештів на різні види майна.
Ну і для відшкодування збитків.
Ну, ти взагалі кажеш, що аферисти, вони ще й такі психологи, так? Що вони зможуть от знаходити такий певний підхід, якщо, зокрема, це чи телефонна розмова, чи навіть часом спілкування, якщо ми не про фішингові е, говоримо сайти. Тобто теж такий складник присутній.
Звичайно. Так, звичайно. Ви розумієте, справа в тому, що фішингові посилання, там ми не чуємо, з ким говоримо, і, відповідно, там люди в цьому питанні менш е, підготовлені психологічно. А вже коли мова йде про те, що е, шляхом телефонного дзвінка, звичайно, тут люди, вони вже якби являються в дужках такі професіонали. Після початку розмови вони вже відчувають, як правильно далі з вами говорити. Чи вам давати там образ жертви великої, яка стала там ваш родич, чи там ще, чи навпаки там дати трубку поліцейському, який скаже, там я можу вирішити це питання, але відповідно до такої, за таку суму і відповідно за такий термін. Тобто, якщо ви негайно там мені передасте ці кошти, то ми ще там владнаємо його і так далі. А інакше буде велика, великий термін ув'язнення.
Василій Кіндратовичу, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову і будемо сподіватися, що все ж таки краще дійсно профілактувати, більше десь почитати інформації, десь намагатися опановувати себе, аби не потрапити щонайменше на гачок шахраїв і бути законослухняним.
Да, ну, наостанок ще хотів сказати, що в нас вводиться зараз такий е, проект поліцейського офіцера громади. Тобто це поліцейський, який працює виключно в громаді. Він е, наділений повноваженнями там розглядати е, як і порушення правил дорожнього руху, е, так і по ювенальному напрямку працювати, по попередженню злочинів. І е, якби це дуже добрий проект, тому що він має автомобіль, має відповідне обладнання, і він готовий е, і виконує ці обов'язки, як би мовити, шерифа. Ну, це така запозичена якби назва, але разом з тим результати від цього є, і вони відчутні, так що от, дійсно, коли трапляється якесь нещастя, не дай Бог, або повідомлення, поліцейський офіцер громади проживає на місці обслуговування своєї громади, він відразу має змогу реагувати, він знає там відповідно цю територію краще, ніж той, хто приїде, і відповідно швидше реагує і знає, хто даний вид злочину може скоїти. Тобто це дуже позитивний такий досвід, і ми надіємося, що вже найближчим часом нас побільшає там офіцерів громади, і це дасть позитивний результат.
Дякуємо вам за вашу службу.
Дякую вам і гарного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе і Україну.